Раніше це називали російським ІПСО, раніше це називали провокаціями, ідеологічною роботою на ворога, рука Кремля, там, хвіст Китаю, ну і так далі. Різними словами. А сьогодні західні чиновники, от зокрема, будь ласка, канцлер Німеччини, просто і відверто говорить, що він готовий до перемовин з Путіним щодо війни в Україні. Поряд з ним виступає Фіцо, який говорить про те, що в Україні мир настане швидше, ніж ми думаємо. Але для цього будуть вжиті певні кроки. Певні кроки, звісно, що залежні і зав'язані знову ж таки на Путіні. Уявляєте собі, в якій халепі ми з вами опинились? Ми нині так догосподарювались і так перевідкрили дипломатію. Ви не забули, як чиновники нам розповідали, що вони перевідкрили дипломатію? Так оця перевідкрита дипломатія призвела до того, що зараз європейські лідери фактично йдуть на поклон до Путіна і будуть говорити про те, що війну в Україні потрібно зупиняти. Причому українські чиновники, а в Україні, я нагадаю, щодня гинуть десятки, якщо не сотні, якщо не тисячі людей. Адже частина втрат не повідомляється, тому що частина загиблих відноситься до складу особового Збройних сил України. І коли є якісь обстріли і влучання, то вам повідомляють тільки про втрати цивільних осіб. А ось якщо влучило десь у військовий об'єкт і там загинули 50, 100, 150, 200 військовослужбовців, то якщо не буде загального суспільного розголосу, вам про це не скажуть. Бо це таємниця, відповідно, під час війни, і це приховають, але люди гинуть щодня. Так ось чиновники країни, в якій люди гинуть щодня, якраз ніяк не анонсують і ніяк не йдуть на ті умови, які пропонує Захід. Захід вже натякав через засоби масової інформації. Я нагадаю, що The Financial Times перша опублікувала статтю, в якій пояснила, що план перемоги Володимира Олександровича, скоріш за все, реалізовувати вони не будуть. Потім з'явилась публікація в Bloomberg, потім The New York Times, потім знову Financial Times. І сьогодні вже в Associated Press написали про те, що ну ні, все це добрий там план перемоги, але все це декларації, які ніхто з європейських країн і Сполучених Штатів Америки включно, з ними якось немає поки що ніяких сигналів, що вони хоч щось будуть реалізовувати. А видання Більд, так воно взагалі сьогодні просто і відверто сказали, що На виступ, о Боже, вони сказали. І далі вони проаналізували, що вступу до НАТО не буде, що воювати НАТО не буде, що розгортати системи ППО не будуть. Ну і багато чого. Тобто план перемоги чудовий, але виконувати його ніхто не буде. А Україна сама виконати його не може. Незважаючи на те, що спікер Верховної Ради вже оголосив, що депутати підтримали. Знаєте, я думаю, що депутати можуть утворити там спецбатальйон, назвати його там депутат, і мобілізуватися. Місяць навчання, і вони на передовій. Оце і буде реальна підтримка реального плану перемоги. Бо одна справа сидіти в теплому кріслі Верховної Ради, будучи заброньованим і з усіма іншими плюшками депутатства в Україні. Одна ситуація підтримувати план перемоги в стінах Верховної Ради, до речі, трансляції так і заборонені, не ведуться. А інша справа – це бути батьком двох дітей, бути людиною, яка тільки почала жити. Інша справа – бути 22-річним, який повірив і який думав, що це ненадовго, а тепер йому натякають, що, можливо, його й мобілізують. Інша справа – це бути 19-річним обмежено придатним юнаком, якому чомусь так змінили правила гри, що він став придатним, потрапив на фронт і вже загинув. Це інша справа. І тоді, коли чиновники нам говорять «ми», ми з вами чудово розуміємо, що ми – це не вони і ми. Ми – це ми, народ України, а вони – це вони. І коли вони за нас розписуються, і коли вони за нас приймають рішення, ви чітко знаєте, що вашу думку ніхто не запитував. Останнє, що ми бачили з вами в телефоні в Дії, так це дитяче Євробачення. Хоча нам обіцяли в 2019 році, що по ключовим питанням нас будуть запитувати. Але нас не запитували при старті продажу землі, нас не запитували при старті великих будівництв, яке в народі назвали велике крадівництво, нас не запитували нічого. Просто хтось в державі назначив себе найрозумнішим, спираючись на високий вотум довіри українського народу. Але тепер ці люди не хочуть перевірити, а чи дійсно український народ залишив високий ступінь довіри до цих самих людей. Вони бояться виборів, вони бояться українського народу, вони всілякими способами намагаються закрити рота українському народові, і Нацрада, з телебачення, і там чогось іще, все невпинно намагається закрити Телеграм, в якому ведуть, до речі, канали і Верховна Рада, і Офіс Президента, і всі інші радники, перерадники і так далі. Бо вони точно знають, що народ України все менше і менше дивиться єдиний марафон, все менше і менше слухає всяких псевдоекспертів, і тому, коли їм потрібно звернутися до українського народу, вони використовують Телеграм.
Сьогодні навіть Офіс Генерального прокурора використав Телеграм, хоча в них є, я так розумію, заборона на використання Телеграм на робочих місцях. Не знаю, де вони його писали, можливо, зайшли в Goodwine, і там, сидячи в кафе недешевому, написали повідомлення про 50 генеральних прокурорів Хмельницької області, які під час Великої війни стали людьми з інвалідністю. Ну і Офіс Генерального прокурора сказав, що ну, сплило, поширюється. Вони не написали, що вони ганебний такий випадок, вони не знали. Ні-ні-ні, вони написали, що ну раз розголосу набуло, ну то генеральний прокурор підписав розслідування. Генеральний прокурор не пішов у відставку. Генеральний прокурор не бере на себе відповідальності. Генеральний прокурор зробив вигляд, що він не знав. Чудово, чудово, коли вони між собою здають одне одного, але нам від цього не легше. Ми повинні думати про те, як зберегти нашу країну, адже ворог насувається, і якщо ви дивились останні мапи, ворог бере село за селом, оточує міста, і щодня гинуть сотні, сотні людей. Я не знаю, що собі придумали чиновники, я не знаю, які вони собі побудували плани, я не знаю, як вони там підтримують і аплодують одне одному. Я знаю точно, що вони не гинуть. Гинуть звичайні люди. І це потрібно зупиняти. Не забувайте підписуватись, якщо маєте бажання долучитись до змін в нашій країні. А вони будуть незабаром.